Ведмідь і павучок. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені ведмедеві лазити. роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка. І хотів його вбити. Що міг вдіяти паучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду. Почав благати паучок ведмедя. Відпустіть мене, я вам іще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? здивувався старий. Яка з тебе буде поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час. У ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось ось уже виб'ється з сил, аж раптом. Угледів під скелею яму і скочив туди. Паучок це бачив і одразу про все здогадався поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік од скелі. А може, наш бурмило сидить в отій ямі. Сказав один, туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш там повно паутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий, і сидів там довго-довго, врешті визирнув, лізе з тієї ями. І не вірить своїм очам вся яма в паутинні, а паучок гойдається і сміється. Бачите, дядьку, озвався він. Якби не я, то вас уже на світі б не було. Старе добро не забувається. Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. «Відтоді...» Він ставився до павучка з великою шаною і повагою.